Мої вітання, слава Україні! В цьому уроці попрацюємо з дієсловами say and tell, з якими часто трапляються помилки. Давайте розбиратись. Головна помилка і головна відмінність між цими двома дієсловами, яка якраз і спричиняє помилку, це вживання додатку. Але давайте розберемось по черзі. Коли ми вживаємо дієслово say, як правило, в більшості випадків нам не цікаво, кому щось було сказано, нам цікавлять самі слова. Тому say часто вживається тоді, коли ми відтворюємо пряму мову іншої людини. Наприклад, "Hello, she said." Якщо вже ми хочемо сказати, кому щось було сказано, тоді оцей додаток вживається обов'язково з прийменником to. And then she said to me, "I am your cousin." Ні в якому разі не можна сказати "and then she said me, I am your cousin." Але повторюю, коли нас цікавить, кому щось було сказано, у нас є інше дієслово. І це дієслово tell. От tell у більшості випадків, я завжди кажу у більшості, тому що у мові завжди є якісь окремі винятки, які ми називаємо їх винятками, або якісь конкретні випадки вживання. Але, повторюю, у більшості випадків ми вживаємо tell, коли нас цікавить, кому щось було сказано. І після tell оцей додаток кому вживається без будь-якого прийменника. Просто to tell somebody. She told him they were going on holiday. Вона сказала йому, що вони їдуть у відпустку. I told her to go home. Tell somebody часто вживається з інфінітивом у значенні хтось сказав комусь щось зробити. От як в цьому випадку: я сказав їй йти додому. Проте є декілька іменників, з якими tell може вживатись з додатком, тобто коли сказано комусь, а може вживатись і без додатку, як say. Ну, наприклад, найбільш такі вживані іменники – це truth, lie і joke. Тобто, how do you know she's telling the truth? Незважаючи на те, що тут немає кому вона говорить правду, ми тим не менш вживаємо tell, а не say. Тобто неправильно сказати how do you know she is saying the truth? Як ти знаєш, що вона говорить правду? Так само і з іменниками lie і joke. You should never tell a lie. Знову ж таки, тут немає додатка кому. Да? Тим не менш, ми говоримо не you should never say a lie, а you should never tell a lie. Не слід ніколи брехати. І you are good at telling jokes, а не you are good at saying jokes. Знову ж таки, не зважаючи на те, що тут немає додатку кому. Кому ти розповідаєш жарти. Це не означає, що з цими іменниками не може вживатись додаток кому. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Тобто ви завжди можете сказати she told me the truth.
Але коли немає кому, як от в тих випадках, які ви бачите на цьому слайді, тим не менш ми все рівно вживаємо tell, а не say. Переходимо до вправи. Отже, обираємо say або tell і ставимо його в потрібну, в правильну форму. Me about your holiday. Що тут ставимо? У нас тут як світлофор сяє додаток me, тому, безумовно, tell me about your holiday. Як завжди, намагайтесь спочатку самі зробити, а потім вже слухайте мій правильний варіант. Can you me how to get to the library? Знову ж таки, у нас тут кому є me, а тому тільки can you tell me how to get to the library? Третє речення. А тут нас цікавлять самі слова, які вона сказала. І нас не цікавить, кому вона це сказала. Тому I'm so tired, she said. Четверте речення. Знову ж таки, нас не цікавить, кому він говорить. Не вір нічому, що він говорить. Тому don't believe anything he says. П'яте речення. Ти казав кому-небудь, що збираєшся прийти до мене або збирався прийти до мене. Тут у нас чітко є кому, додаток, да? Anyone. Тому did you tell anyone you were coming to see me? Шосте речення. Тут немає кому, немає додатку. Да? Ми просто відтворюємо слова, і тому ми вставляємо said. A spokesman said that the company had improved its safety standards. Тобто прес-секретар сказав, що компанія покращила свої стандарти безпеки. Сьоме речення. Знову у нас немає кому. Did she say what happened? А в восьмому реченні у нас чітко стоїть додаток him. Вона сказала йому: я іду від тебе. Тому буде I'm leaving you, she told him. Дев'яте речення. Знову ми бачимо додаток, кому було сказано йти додому, а тому I told her to go home. Десяте речення. Вона завжди бреше. Да? І ми пам'ятаємо, що зі словом lies, незважаючи на те, що тут немає кому, ми вживаємо tell. В яку форму ми його ставимо? Там у нас is, she is always telling lies. Ось ще раз подивіться на ці речення.
І домашня робота, ще 10 речень. Вставте say або tell в правильній формі. Не забувайте про правильну форму. Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть щось в коментарі, хоча б одне слово. Мені буде приємно. Дякую вам за увагу. Ми обов'язково перевіримо, як завжди, домашню роботу на початку наступного уроку. І до зустрічі!